Нафіга люди в Тіктоці це роблять? В них же ж немає ASMR-ного мікрофону. Гід майстра підземель 2024 року. Поїхали. Я чекав цього моменту дуже довго, я навіть оформив на нього передзамовлення на D&D Beyond, але в кінці кінців конкретно ця копія мені дісталася буквально в перші дні, як він вийшов, від нашої улюбленої жаби Ігор, чи жаби Ігоря. За передзамовленням на D&D Beyond я зміг ознайомитися з цифровою версією книжки перед тим, як отримати її фізичну копію. І я розумів, що вони це зробили знов. Я спеціально взяв сьогодні також старий гід майстра за 2014 рік, для того, щоб ми могли трошки провести порівняльної роботи. Але загалом скажу одразу, так само, як це було з книгою гравця, ця книжка чудова. Вона зроблена для людей, вона побудована для людей. І головна відмінність. В 2014 році гід майстра ти купував, коли ти вже розумієш, що тобі треба. На відміну від 2024 року, ви можете бути людиною, яка нічого не знає про D&D, купити набір з цих двох книжок, і ви будете розуміти, що відбувається. Тож, давайте одразу починаємо, відкриваємо цього bad boy і дивимося, значить, що в нас тут є. Пройдемось по кожній главі, коротко розкажу, що там є, і ви, в принципі, сформуєте своє враження, чи грати в це, чи не грати. Глава номер перша – основи. Це реально основи. Тут описується, хто такий ДМ, що він взагалі робить в цьому житті, на що він за столом загалом. І що мені дуже подобається, це приклади, як грається D&D. Тобто тут текстом написано, от як виглядає партія, ну от як вона грається. Причому система цього опису мені дуже подобається. У вас іде тупо, по суті, як діалог. А поруч у вас є такі невеличкі зноски, що відбувається в цьому абзаці. Блін, що я хочу просто якийсь приклад прочитати. Для прикладу, ось тут бла-бла-бла-бла, вони йдуть там десь гуляють-гуляють, починається бій. І іде текст, от скільки наносить твоє закляття? Кидається кубик, от стільки-то, вогонь виривається з твоїх пальців і летить в сторону ворогів. Супер! Збоку написано, що відбувається. Майстер просить гравця кинути на урон, рахує урон, віднімає це від там здоров'я ворогів, бла-бла-бла. Тобто ти розумієш ідею, як відбувається гра. Да, буквально посібник майстра-початківця. Ну і це кльово, тому що оцей Dungeon Master's Guide. Ну, типу, він реально для людини, яка вже грала в D&D, майструвала D&D, і причому не раз. А оця книжка, от, ну, для новачка. Бо, <laughs> відверто скажу, типу, не всі майстри, в принципі, читали Dungeon Master's Guide. Що ще тут є корисного? Як готуватися до партії, як взагалі розраховувати час на ті чи інші енкаунтери, взаємодії і тому подібне, що таке нульова сесія. І також дуже багато порад, знаєте, які заспокоюють людину. Тобто поради в стилі, що кожен ДМ унікальний, немає правильного варіанту гри в D&D. Правильний варіант гри в D&D – це той, коли всім за столом весело і цікаво. І видно на цьому якраз етапі, що до розробки цієї книжки були долучені різноманітні імениті майстри з усього світу. Глава номер 2. Проведення гри. Ця глава вже більш детально розписує про різноманітні аспекти гри. Наприклад, що таке бойова сутичка, що таке соціальна взаємодія, що таке фаза дослідження. Також наводить велику кількість прикладів, як ці частини гри відбуваються на практиці. О, блін, арт з Magic the Gathering, до речі. В мене просто є ця карта, <laughs> типу, буквально. От, наприклад, як виглядає оточення або розміри ворогів і скільки клітиночок вони займають на мапі. Ну, тобто, для прикладу, от я дивлюся книжку 2014 року, у нас частина, яка розповідає майстру, як людині, що йому робити за столом, це невеличка глава буквально на 30 сторінок і трошки introduction у на 2 сторінки. Більша частина книжки, вона все-таки присвячена тому, як створити пригоду, але це те, які в мене були проблеми, коли я вперше намагався провести свою гру. Але я пам'ятаю, я подзвонив одному своєму другу, який був данжен-майстром, і я в нього запитав: слухай, як вообще це грається на практиці? Це якраз та задача, з якою не впорались у 2014 році, але я вважаю, більше ніж впоралися в 2024. До слова, якраз цю книжку я купив до своєї найпершої партії, і в мене за столом були індус, француженка і поляк. Ви можете уявити рівень мого стресу в плані підготовки своєї першої гри, і тим паче англійською мовою, і тим паче з оцима акцентами, які я дуже важко розумів. Мені здається, якби в 21-му році у мене була ось ця книга, у мене такого б стресу не було. Глава номер 3.
Майстерня майстра. Така частина є також і в 2014 році, і їй також присвячено багато місця там. В принципі, це велика кількість допоміжних механік, наприклад, як створити магічний предмет, або як створити закляття, або якщо ви використовуєте там якусь велику машинерію, да, в D&D, або вогнепальну, або навіть лазерну зброю, то як вона буде працювати. Тобто не обов'язкові правила, але ну, може воно тобі треба. І знову ж таки, тут також є різноманітні поради, оці, знаєте, психологічні для майстра, які також розповідають про те, як краще проводити ці елементи гри от за столом під час гри. І що мені дуже подобається, я прямо хочу вам зачитати, це дверний етикет. Іноді пригодникам не вдається побачити секретні двері. І саме тому не ховайте за секретними дверями важливий лут або сюжетні предмети. Не обмежуйте своїх гравців у просуванні сюжету виключно через те, що вони не змогли знайти двері. Це геніально. <laughs> Мені подобається. Підземелля, побудоване гігантами, пропонує пригодникам величезні можливості. У цій книзі 24-го року в деяких главах ви зможете побачити ось такі от листочки. У випадку, якщо ви купуєте цифрову версію на D&D Beyond, то вони у вас доступні в PDF-ному форматі і їх можна надрукувати. Це трекери. І насправді надзвичайно круті. Я сам почав використовувати деякі з них. Наприклад, трекер персонажів ваших гравців. Надзвичайно крута штука, яка дозволяє вам записувати, які в цього гравця є магічні предмети, які в нього там члени сім'ї, чи там родичі, чи друзі, т.д. і т.п. Який елемент гри цьому гравцю найбільш цікавий? Чи він або вона люблять соціальні взаємодії, чи вони люблять бої і тому подібні речі. Можливо, трошки стрьомно звучить, але це як досьє на гравця. Мене радує те, що такі речі є в книжці, яка буквально задає стандарт гри. Глава номер 4. Створення пригоди. Схожа глава, буквально така сама, була і в 2014 році. Я б сказав, що вони доволі сильно схожі одна з одною. Єдине, що знов ж таки, тут більше детальних порад, яким чином побудувати, по суті, ваншот, як він має складатися, що таке наприклад, базовий якийсь сюжет і як він має розгортатися згідно там стандартів і золотих правил сценаристики. Які у вас можуть бути елементи гри, скільки вони займають часу, ну і звичайно, що як, в принципі, зібрати, да, людей на цю гру і що для цього потрібно в першу чергу. Але що мені подобається тут найбільше? Тут є приклади пригод. Тобто одразу коротенькі, буквально от вони займають, да, це пригода номер 1, пригода номер 2, пригода номер 3, і потім отак от чікс, тут пригода номер 4. Дуже круто описується ситуація, гачок, який затягує гравців у цю пригоду, які тут будуть моменти взаємодії, тобто або дослідження, або бій, або соціальна взаємодія, які тут будуть вороги, що вони хочуть, і опис локації, де це все відбувається. Ці пригоди діляться на пригоду першого, другого, третього, п'ятого і сьомого рівнів. І чим мені це подобається? Ми, в принципі, як новачки, можемо зрозуміти, як виглядає D&D на першому-третьому рівні. Ти чувак з мечем, ти йдеш в печеру і б'єш там гоблінів. І мені, як новачку, пам'ятаю, завжди було дуже важко уявити, як виглядає D&D на вищих рівнях. От, ну, наприклад, на сьомому, а там на 13-му, а на 15-му, а на 20-му, що ж це таке? Персонально моя особиста думка, вище 12 рівня грати не настільки цікаво. Можете в коментарях мені сказати, чому ви зі мною погоджуєтесь або ні. Затравочка. Але оцей момент мені дуже подобається. Я хочу розуміти, яким чином мені написати сюжет для своєї най-най-найпершої гри. Або якщо ви майстер бувалий, ви можете підчерпнути натхнення з оцих пригод для своїх власних. Далі глава номер 5, і оцей наутилоїд мені прям дуже тут подобається, але це про кампанії. Поїхали. Мені дуже подобається, як тут пояснюється, що таке кампанія. От в главі 4 ви тільки що прочитали, що таке пригода. От кампанія – це кілька пригод, які йдуть підряд. Ну, типу, геніально. І тут вже дуже в деталях описується, як ви маєте прописати загальну арку кампанії, яким чином будуються оці маленькі пригоди. Також, що мені тут подобається, це тут описані різноманітні сеттинги Dungeons and Dragons, в яких ви можете грати. І також тут описані жанри фентезі, тобто жанри літератури, щоб ви могли провести не просто якийсь generic D&D Adventure, а могли провести, можливо, нуар, а можливо, якийсь там детектив, а можливо, якусь там дуже епічну сагу про героїв, які борються з драконами. І також в цій главі є один цікавий момент.
Цього точно не було навіть і близько в 2014 році, але вони роблять ліричний відступ і просто починають описувати вам сеттинг Greyhawk. Творці книжки пропонують вам взяти сеттинг Greyhawk як основу для своєї кампанії. Повністю вам розповідають про всі політичні інтриги, які тут відбуваються, про особливості географії, про історичні події, про те, як тут функціонує релігія, з яких кварталів складається місто і тому подібне. І все спеціально для того, щоб ви могли взяти цю інформацію і побудувати кампанію. До слова, оті пригоди, приклади пригод з 4 глави, вони підводять гравців до кампанії в Greyhawk. Чому мене це трошки дивує, але ну приємно, в принципі, дивує. Тому що в 2014 році і, в принципі, надалі Wizards of the Coast робили доволі великий акцент на узбережжя мечів і на забуті королівства. Це, ну, як сеттинг, да, ДНДшний. Тут вони роблять 180 і починають дуже, я б сказав, сильно просувати Greyhawk. Можливо, це ідея до 50-річчя D&D, тому що цей сеттинг – це саме той світ, який оригінально створив Гері Гайгекс ще в 70-х роках, власне, людина, яка придумала D&D. Коротше, в цьому ліричному відступі описані важливі елементи, які вам варто знати про Greyhawk для того, щоб побудувати цікаву повноцінну кампанію і розбиратися в лорі цього всесвіту. І, на відміну від 2014 року, в 2024 році у нас неочікувано з вами є мапа. І це пам-пам-пам, це мапа Грейхоуку, власне. Саме вільне місто Грейхоук, а також світ навколо. Тут, коротше, є місто Тусміт, і в ньому правитель Паша. Це перший раз, коли я склав ДНДшну мапу і не порвав її, і не погнув. Глава номер 6. Космологія. По-перше, тут нарешті є адекватна, зрозуміла мапа того, як виглядає мультивсесвіт D&D. І окрім цього, тут приділена набагато більша увага кожному з цих всесвітів. Що мені дуже сильно подобається, до слова, в цій книжці, це те, що от у вас є опис всесвіту, да, які там правила, закони фізики, які там цікаві штуки відбуваються, актуальні події і там історичні події, і т.д. і т.п. Але також мені подобається, тут в кожному такому описі є один абзац, який, по суті, описує, Якщо ви хочете будувати кампанію в цьому всесвіті, про що вона може бути? Мультивсесвіт і мандрування всесвітом – це не про те, що ви потрапляєте в інший світ, а там дерева не зелені, а там червоні, і все, і це вся відмінність. Мультивсесвіт на те і мультивсесвіт, те, що в ньому всі речі, які відбуваються, вони дуже сильно відрізняються від того, що відбувається в нашому матеріальному всесвіті. І якраз оцей абзац, він це підкреслює. Ну і чорт забирай ілюстрації. Кожен всесвіт намальований і намальований мега гарно. Переходимо до глави номер 7. Скарби. В принципі, як і в правилах 2014 року, тут також є надзвичайно велика кількість табличок різного рандомного луту, який можуть знайти ваші гравці під час своїх пригод. Ці таблички дуже кльові, і насправді в 2014 році вони теж були хороші, вони мені дуже сильно допомагають, я сам ними активно користуюся. Але що мені подобається в нових правилах? Це те, що оцей рандомний лут розбитий по категоріям. Тобто, наприклад, якщо ви хочете дати своїм гравцям магічний лут, або там лут, пов'язаний з торгівлею, то ось список. Бо, типу, у мене іноді були ситуації, коли я звертаюся до такої таблички, ну, звичайно, що з минулих правил, і мені треба дати якийсь лут гравцям, які зараз зачищають вежу злого чарівника, а вони там знаходять, ну, типу, набір шахтаря. Ну, типу, <laughs> ну, дякую, Dungeon Master's Guide, але це не зовсім те, що я просив. І в цій же самій главі іде опис магічних предметів. Що тут круто, це те, що майже кожен магічний предмет тепер має ілюстрацію. Я б сказав, що кількість картинок в цій книзі перебільшує оцю, ну, напевно, рази в три. Реально, майже тупо до кожного предмету тут є малюнок. І це кльово, тому що і мені особисто, і, як кажуть мені гравці, іноді приємно побачити, да, візуально, як цей магічний предмет виглядає, для того, щоб якось більше відчути, да, цей момент. І ми підходимо до кінця, і, власне, на десерт вони залишають одну з таких найбільш хайпових механік, про яку вони казали перед запуском книжки, і це глава номер 8 «Бастіони». Дивіться, мені особисто дуже подобається ця механіка. Я її дуже чекав для того, щоб дати своїм гравцям цей інструмент.
Я знаю, що до 24-го року існувала ціла купа там різних хоумбрюшних правил на Dungeon Masters Guild і тому подібне, яким чином гравець може побудувати свій будинок і там його менеджити і так далі, і так далі. Але, знов ж таки, що важливо, це те, що в 2024 році ця річ стандартизована. І стандартизація – це для мене особисто одна з фундаментальних речей на іграх, тому що приходять гравці різні і приходять з хоумбрюшними якимись механіками, які не вписуються ні в моє розуміння гри, ні в розуміння гри інших гравців. Коли у вас є стандарт, як це все має відбуватися, то ви маєте хоча б якийсь спільний знаменник у грі. І я дуже радий, що бастіони стали спільним знаменником, що тепер будь-хто, приходячи до мене, знаючи про цю механіку, може її використовувати, і я можу пояснити людині, як вона працює. Але для тих, хто не знає, для тих, хто не в курсі, бастіони, власне, це хата, яку ви отримуєте на п'ятому рівні. Умови отримання різні. Ви можете, ну, це житло там або вибити, або отримати <laughs> від держави. <laughs> Ну, або ви можете в спадщину отримати. Коротше, варіантів купа. Ви отримуєте оцю хату, яка має одну якусь функціональну кімнату і дві нефункціональні кімнати. І в чому прикол? Це, по суті, гравець стає маленьким ДМом своєї маленької кампанії. Тому що бастіон залежить виключно від дій гравця. Гравець сам задає тон розвитку цього бастіону. Майстер справді не дуже активно включається взагалі в це питання. Отже, в чому прикол? Оця функціональна кімната, вона виконує певну функцію, яку гравець задає. Ця дія виконується приблизно раз на тиждень ігрового часу. І, наприклад, функція може бути скрафтити щось. Тобто ви приходите на гру, кажете, що я задаю своєму бастіону задачу скрафтити мені меч. І тиждень проходить, і ви в кінці кінців через тиждень гри отримуєте оцей меч. Просто так. Тобто ваш бастіон вам його скрафтив. І ви таким чином просто даєте собі різноманітні плюшки, ви отримуєте якісь бонуси, якісь предмети, магічні, немагічні і тому подібні штуки. Тобто це прикольна така міні-гра. Як бачите, майстер не має тут особливого впливу. Єдине, що Якщо ви не даєте бастіону команду, і він, по суті, стоїть тиждень в простої, то відбувається якась рандомна подія. Вони не обов'язково погані. До вашого бастіону може прийти якийсь цікавий NPC, або ваша прислуга в бастіоні знайшла якийсь цікавий предмет на подвір'ї, закопаний і тому подібні штуки. Дуже цікава механіка, дуже кльова механіка. Я зараз її також активно використовую на своїх іграх і вам це також раджу. Ну і в принципі основні глави на цьому закінчуються. Далі у нас ідуть додатки. Перший додаток – це глосарій. Дуже корисна штука, тому що тут розписані різноманітні терміни, і не тільки навіть терміни, а, наприклад, хто такий Ельмінстер. Власне, глосарій не тільки описує якусь ДНДшну термінологію, але і описує якихось відомих персонажів або відомі матеріали, відомі локації і тому подібне, для того, щоб, в принципі, орієнтуватися навіть в лорі D&D. Далі йде додаток Б, і це мапи. Мапи також були в 2014 році, але їх там було дуже-дуже небагато, і, якщо чесно, вони були доволі такі специфічні. Зараз мапи йдуть не кольорові, а чорно-білі. І я б сказав, що, ну, по-перше, їх тут більше, по-друге, вони доволі такі, знаєте, дженерік. Їх реально можна використати в дуже різних пригодах. Ну і, в принципі, закінчуємо ми цю книжку мапою. І це і є Dungeon Master Guide 2024 року. Коротше, фінальний вердикт. 10 богинь павуків Лолт з 10. Це справді дуже якісна книжка. Мені дуже подобається, як вона побудована. Мені подобається інформація і подача цієї інформації конкретно для майстрів-новачків. Але, якщо чесно, майстри сторожили. Давайте зауважимо на тому, що іноді і нам треба відкрити якусь елементарну інформацію і отримати її доступною мовою. А я нагадаю, що ця книжка мені дісталася від Жаби Ігор. Обов'язково зацініть їх асортимент, тому що в них дуже багато крутих книжок по D&D, які важко дістати в деяких випадках. І пограти в це D&D ви можете зі мною в Чернівцях в картотеці настільних ігор за адресою Головна 103. І ми будемо дуже вдячні на каналі Де-Не-Де за ваші лайки, коментарі, підписки, дзвіночки. Ваша підтримка дозволяє нам розвиватися і знаходити сили і час на те, щоб робити цей контент спеціально для вас. Побачимося на грі!